Всім привіт! Я думаю, що ви бачили, що казав Трамп з приводу Володимира Зеленського. Давайте подивимось, в якому він зараз стані. Зеленський. Володимир Зеленський, в якому він зараз стані після всього того, що сказав Трамп. Як він сприймає? Як він це все сприймає? Як сприймає Володимир Зеленський висловлювання зі сторони Трампа на свою адресу? Тут йде правосуддя, трійка пентаклів і повішений, вимушений. Це, оскільки правосуддя, це в тому числі розрахунок на те, що людина, яка на тій стороні каже, вона має на це право казати. Все ж таки тут є ще необхідність співпрацювати, бо трійка пентаклів за правосуддям, тобто ти зобов'язаний співпрацювати. Ще тут відслідковується причинно-наслідковий зв'язок. Тобто до цих зауважень привели певні дії, і це аналіз цього. І ще трійка пентаклів з повішеним, вони можуть свідчити про те, що є відчуття, що співпраця може піти під три чорти. Але є пропозиції, все ж таки є пропозиції щодо королеви пентаклів, щодо землі, щодо економічних вигід. Хоча не зрозуміло, як вона піде, оскільки двійка жезлів, хто в яку сторону буде бігти. Як він сприймає? Паж мечів, шістка мечів і туз кубків. Ну, він сприймає це як провокацію, бо паж мечів – це як вкид, як провокація, як нерозуміння чисто з емоційної точки зору, це роздратованість. І ще він сподівається на дорогу і перемовини, бо шістка мечів – це дорога, і туз кубків для того, щоб прояснити, для того, щоб розмовляти. Лицар жезлів, король, лицар в нас мечів і трійка мечів. Злиться. Бо лицар мечів – це злість, це намагання вимістити свою агресію. Ну, бачите, тут лицар жезлів те, що він все трощить. І трійка мечів – це відчуття зради, відчуття того, що тебе дуже боляче вдарили. Бо трійка мечів – це три мечі в серце. Тобто, ну, він відчуває себе зрадженим, він відчуває себе роздавленим, в нього є наміри поїхати щось прояснити, і в нього є злість. З цього я роблю висновки, що все ж таки це не домовлено було, це не якась така складна гра в піддавки. Ставлення Володимира Зеленського до того, що про нього каже Трамп. Ставлення Володимира Зеленського.
Помірність, якось воно буде, але як не зрозуміло, бо є тут місяць і двійка мечів. Він не розуміє майбутнього, він не розуміє, як завтра буде, яким буде майбутній день. І загалом це засилля дезінформації, засилля того, що приховано від тебе, те, на що ти не впливаєш, бо в тебе очі зав'язані, і ти не розумієш, що відбувається, що відбувалось в минулому. Він в тому числі перебирає ситуації, які були раніше, що могло до цього призвести, або хто міг як повпливати на це. П'ятірка пентаклів, що призвело, типу, до таких наслідків. І тут є в нас Росія, королева жезлів, і страх, нагнітання. Є туз жезлів, туз пентаклів і королева кубків. От це моменти або присутності ще якоїсь жінки у цих відносинах, або ще також можливість використати перспективу щодо матеріальних ресурсів, бо туз пентаклів – це те, що в тебе і в землі, і те, що економічно може бути вигідно. Вісімка жезлів, башта і світ. І в нього або взагалі світосприйняття, його зараз, що це веде сама позиція Трампа і те, що він каже, що це веде до того, що може світ рухнути, бо тут башта за світом йде. Кардинальні зміни в світі, що швидко можуть розпочатися, або навіть якась війна, або те, що може зруйнуватися остаточно і вже не бути таким, як раніше. Тут башта руйнує світ. І для нього це, ну, вагомо, те, що його так, ну, принизив фактично Трамп, це для нього вагомо. Проте він в певних моментах він тримає себе в руках, сподіваючись на якийсь діалог, на якісь пропозиції. Але сприйняття в нього доволі таке фатальне, бо башта зі світом – це наче в тебе рухнула картина світу. Добре, а якщо ми спитаємо зі сторони Зеленського, що він має намір робити зараз, саме у відносинах з Трампом? Що він має намір робити у відносинах з Трампом? Двійка пентаклів, сумніви в нього є. Закохані, двійка мечів, королева мечів. Ну, з одного боку, тут, типу, треба як спілкуватися, але нема можливості. Двійка мечів, нема можливості. Королева мечів – це щодо війни, проте є тут злість. Сумніви.
І тут ще, як він відчуває зі сторони Трампа, що Трамп може поставити блок у військові дії. Тобто, бо тут як призупинка військових дій, це те, що може послабити. І він хоче з цього приводу спілкуватись. Але чіткого розуміння зараз, що можна зробити або що робити, в нього нема, бо тут двійка пентаклів – це сумніви, робити чи не робити. Щодо пентаклевого короля, щодо Трампа. Відлюдник, дев'ятка кубків. Він вважає, що Трамп зараз як відлюдник сам в собі і в своїх вигодах, дев'ятка кубків в своєму світі рожевих поні та рожевих єдинорогів. Ну, тут є, оце ще моменти можуть бути карта виборів, бо закохані ще можуть свідчити про вибори. Двійка мечів, ну, Зеленський їх не хоче. І ще тут може бути, як умова йому певна поставлена, розглянути питання проведення виборів під час призупинки військових дій, бо двійка мечів ще може свідчити про тимчасове військове перемир'я. І тут саме вісімка мечів. В нього є очікування, що будуть намагатися продавлювати як призупинку або тимчасову зупинку військових дій задля того, щоб провести вибори. А що збирається робити Зеленський? Що зараз збирається робити Зеленський у відносинах з Трампом? Сімка мечів, 10 мечів, Вищий суд, правосуддя. Шукати обхідні шляхи. Проте в нього є все одно перечуття, що це може не спрацювати. І Вищий суд, правосуддя, закликати до здорового глузду, закликати до співпраці, реформувати відносини. Він насправді зараз поки не знає, що робити, бо є тут двійка жезлів, це планування якоїсь розмови, але страшно, бо дев'ятка мечів. Він хоче поспілкуватися, він хоче особисто щось сказати, проте ну, тут є опасіння, є страх. Паж жезлів сила і п'ятірка пентаклів. І тут є моменти ще якихось ініціатив, але вони йдуть за п'ятіркою пентаклів. Або ті, які були не прийняті, бо тут як ініціатива, якою ти хочеш зацікавити ту сторону, для того, щоб змінити гнів на милість, проте п'ятірка пентаклів. Або як воно недолуге, або, можливо, це, оскільки це ресурсна карта, і там, де ти проходиш повз можливості, можливо, це пов'язано якось ще з копалинами, повертання теми до копалин. Чого п'ятірка пентаклів, що планує Зеленський?
Двійка кубків і карта Маг. Четвірка мечів – вичекати момент. Вичекати момент. Отримує ще певну інформацію, ще збирає інформацію від розвідки в тому числі. Від розвідки, бо королі мечові, які надають інформацію за запитом, він збирає більше інформації для того, щоб потім провести перемовини. Бо двійка кубків, а карта Маг з позиції сили, з позиції можливостей, з позиції того, хто може якось впливати, провести діалог. Тобто в нього націлені зараз на діалог, на розмову, проте для того, щоб її провести, потрібно отримати більше розвідінформації, потрібно отримати більше інформації від тих, хто її дістають йому, бо це таємна інформація. Тому тут йде певне таке вичікування того, щоб можна було щось з'ясовувати. Я не можу вам сказати, що ми зараз почнемо воювати з США. Ну, це жарт, звісно, але ну, такі в нас обставини, що ти читаєш ці новини і в тебе вже немає чіткого розуміння. В нього дійсно є опасіння. На зараз ситуація для нього дуже болісна, бо трійка мечів, він відчуває себе зрадженим. І загалом виглядає так, що не дуже він вірить в... Хоча за сонцем в нього є надії, але віри в Трампа я такої не бачу і саме нема. Знаєте, я насправді, можливо, це по-дитячому звучить, але я хотіла побачити, чи дійсно Трамп каже те, щоб ну, якось зробити боляче Зеленському. Йому дійсно, Зеленському дійсно боляче, боляче це неприємно. Але я думала, що, можливо, це така якась стратегія, бо ну, Трамп це, ви ж самі бачите, він бізнесмен такий доволі дивний. І може це там для того, щоб сподобатись Путіну. Чи там така якась хитра гра. Ні, ніфіга, це не хитра гра в плані того, що Зеленський не в курсі <laughs> цієї гри, і Зеленський дійсно не розуміє, що зараз робити в цьому питанні. Як сприймає Зеленський те, що каже йому Трамп? Ну, про нього Трамп, вірніше. Як сприймає це зараз Зеленський саме особисто? Як Зеленський це сприймає? Як Зеленський це сприймає? Четвірка мечів, колесо фортуни, шістка пентаклів. Ну, Зеленський, трійка жезлів, закручуються такі події, на які ти впливати, ну, насправді зараз не можеш. Ієрофант – це той, хто встановлює правила.
Активність. Але він думає, що з часом, і в тому числі за рахунок ще якихось інших, можливо, королів, що він все ж таки може, ну, вийти на якийсь діалог конструктивний. Тут є карта вичікування, четвірка мечів – це нічого не робити. І нічого не робити, спостерігати. Спостерігати і використовувати саме цю ситуацію для того, щоб відновити свої сили або знайти, ну, наприклад, якісь інші важелі. І тут ще все одно є колесо фортуни, шістка пентаклів, в нього є передчуття, відчуття того, що все одно співпраця якась буде, бо повернення до питання допомоги, трійка пентаклів і імператриця для України, співпраці для України, але ще імператриця, знову ж таки, може казати про те, що в тебе в землі. Тобто зараз якась пауза, але на співпрацю він знову ж таки очікує. Тому така ситуація. Так, ну давайте подивимось, ще нам що скажуть карти загалом. Він ну, дивиться на те, як би спланувати, як спланувати зустріч. І ще тут, ну, паж мечів – це вкиди, це доволі неприємне, це те, що тебе вибиває. Неприємність, яка вибиває тебе зі шляху. Проте він все одно має якісь ще козирі в рукаві. Ну, дороги. Вони поки за двійкою мечів. Нерозуміння, як воно піде, саме домовляння за фінансову складову, за матеріальні, за ресурсні речі, за земельні ті ж речі. Ну, це загострення. Це загострення саме у відносинах і страх. Тобто за дев'яткою мечів, бачите, тут людина, вона в ліжку, і вона переживає, вона боїться, вона дивиться в вікно і переживає. Ну, тут лицар жезлів – злість, швидкі новини, швидкі рішення і ініціативи. Хто кого переграє. Ну, знову ж таки, агресія за лицарем мечів. Це те, що все може рухнути, можуть зламати гру, бо колісниця з баштою, що це може призвести до обвалу фронту в тому числі, але сила каже про те, що він ситуацію втримує і що ситуація втримається сама по собі, бо є сила, це мудрість, і не від нього одного це залежить. І це, що може взагалі чинити негативні наслідки для самого світу, бо світ і трійка мечів взагалі для світу. Вісімка мечів і п'ятірка пентаклів, і ще скутість по фінансовій складовій. Тобто відчуття залежності все одно від штатів, від матеріальної складової. І Маємо те, що маємо. Проте, ну, ми з вами робили розклади. Я сподіваюся, що все в нас буде добре. Тому можемо спитати, що нащо Трамп, для чого Трамп знецінює Зеленського, для чого він його відверто принижує привселюдно. Для чого Трамп привселюдно, туз пентаклів, бо він пентакливий, про гроші. Для чого Трамп привселюдно принижує Зеленського? Для чого він це робить? Проявляє свою силу, тому що має за юстицією, має повноваження на це. Він вважає, що він має на це повноваження. Хоча це по дурню, в тому числі дурень і правосуддя. Насправді це порушення правил, порушення законів. Тобто, якщо він думає, що це те, на що він має повноваження, і те, на що він має владу, то це, ну, неправда, бо дурень каже, що це дуже він марно робить. Дев'ятка кубків, вісім пентаклів і король мечів. З одного боку, дев'ятка кубків відповідно до того, на що він це робить, просто тому, що це дозволяє йому себе відчувати важливим, дозволяє відчувати себе тим, хто керує грою. Бо дев'ятка кубків – це карта власних можливостей, коли ти зробив себе начебто сам. Хоча я читала в Вікіпедії, що він зробив себе сам, там в нього, по-перше, батько був багатим, а по-друге, в нього ще дід починав з того, що він відкрив ресторан і відкрив бордель, і саме з борделю в нього були найбільші заробітки, і тому, ну, гроші такі вони пішли в сім'ю з цих ще моментів. Але дев'ятка кубків – це статусність. Тобто Трамп може принижувати Зеленського, бо він вважає, що має на це право, і бо він статусний сам по собі в своїй роботі. Тут ще є король мечів. Це або людина, яка при ньому доволі така радикально налаштована, відповідно, проти Зеленського, або він себе виставляє в ролі, типу, як злого поліцейського. Ну, диявол і смерть маніпулює, тому що тут диявол по смерті. Ну, я вже вам казала про те, що, ну, не подобається Зеленський Трампу, очевидно, і вони хочуть його змінити, і це нам показували карти. А тут диявол зі смертю як може і принижувати його для того, щоб він і пішов.
Бо змушувати його, ну, закруглитись, піти за смертю. Дев'ятка жезлів і ієрофант і сила. Він таким чином підкреслює свої можливості, свою силу, свою міць, свою владу, бо ієрофант – це така статична мумія, ця 80-річна, яка за силою просто себе намагається таким чином утвердити в своїх межах повноважень. І він ще такий заборчик, наче навколо себе робить, щоб ніхто не міг його з його шляху зсунути. Трамп, я маю на увазі. Єдина вірна його точка зору, яку він відстоює, бо має на це право, і тішить своє его. Бо дев'ятка кубків, вона завжди тішить своє его. Чому Трамп принижує Зеленського, що можна ще сказати? Башта. Можуть іще у Трампа йти не так справи, як він хотів. Чого Трамп принижує відкрито Зеленського? Сімка жезлів і місяць. До речі, між ними насправді є нез'ясовані стосунки, бо тут місяць. У Трампа може бути навіть нерозуміння певних моментів або викривлена інформація. І тут саме як бажання вишвернути, ну просто вишвернути. І тут у нас йде король жезлів, паж мечів і двійка жезлів. Оце інформація, яка доволі компрометуюча або неприємна інформація, яку, скоріш за все, Трампу хтось доніс. Бо тут наявність таких людей, які підливають масло у вогонь. Нерозуміння, що буде завтра, нерозуміння, що буде далі, майбутнє, перемовини і страх. Тобто Трамп <laughs> сам себе своїми перемовинами з Руснею завів в ситуацію, коли йому страшно. Чи зможе він вийти, він же хоче Нобелівську премію, чи зможе він вийти з якимось результатом, але зараз він дивиться в ситуацію на майбутнє, в перемовини в ті ж, і в нього є нерозуміння. Чи не обісреться він фантастично, феєрично на весь світ. Ну і особисте протистояння, просто особиста неприязнь, небажання спілкуватися з людиною, просто особиста якась неприязнь, і до того ж вона ще хтось на вухо щось там нашептав. Чому Трамп принижує Зеленського, що ще можна сказати? Чому Трамп принижує Зеленського?
Ну, у нього, по суті, 9 пентаклів, бачите, 9 пентаклів, 9 кубків. Все, все про себе. 9 пентаклів – це я багатий, я маю вагу, я все зробив сам. І ще тут п'ятірка жезлів і лицар мечів – це протиріччя, протиріччя і злість. Скутість, неможливість продавити ситуацію, бо є, ну, п'ятірка жезлів, а вони, бачите, як всі пов'язані. Він встряг в цю ситуацію, для нього є неможливості якісь зараз у Трампа, ну, очевидно, через Зеленського неможливості прогресивно заробляти ще більше. Бо він скутий саме війною, військовими діями, агресія в нього є, нерозуміння, ну, небажання, протиріччя. Вісімка мечів, смерть і лицар жезлів. Проблема з Зеленським, проблема з Україною змушує Трампа на даний момент гальмувати. Гальмувати в досягненні його інших там якихось імперіалістичних цілей. Бо є лицар жезлів – це трощити, крушити світ далі. Ну, тобто займатися іншими справами. В нього на тут і зараз немає вирішеного питання. І це його як гальмує просто по вісімці мечів, він як зв'язаним себе почуває, що ситуація не вирішена. І все. І ще, ну, відповідно, має можливості. Тому таке. Тобто він обіцяв 24 години. Він сам, ну, обісрався з цими перемовинами. Перемовини були просто провальні з точки зору США. І на зараз в нього ще злість по відношенню до Зеленського, але така, ну, цікава злість. Він може злитися на себе, на те, як він підходить до вирішення справ, але, звісно, ну, доволі легко це перевертати на когось іншого. А яка підтримка у Зеленського в народі зараз? Наскільки багато українців зараз підтримують Володимира Зеленського? Вісімка жезлів. Ну, вісімка жезлів – це події, в тому числі події, які в тому числі впливають постійно на його рейтинг або рейтинг, який може скакати. Двійка пентаклів, імператриця і туз пентаклів. Двійка пентаклів, вона карта, яка може ділити навпіл, тобто десь приблизно половина. Імператриця, туз пентаклів від цілої України. Або ще може казати, що по певних моментах є така якась загальна підтримка, в певних нюансах тут, ну, просто розділ на половину. Тобто десь половина України зараз можна сказати, що вона його підтримує. Оскільки двійка пентаклів – це дві такі рівні таці. І вона ще карта 50 на 50.
Від загальної кількості в Україні людей. Бо імператриця – це карта України, і туз пентаклів карта 100%, а двійка пентаклів вона його ділить. А вісімка жезлів ще може свідчити про те, що, наприклад, або останні події, або те, що там на нього там, можливо, там зчиняється певний тиск, можливо, що це навіть як збільшує йому його рейтинг. Не знаю. Я думаю, що так. Але саме у відсотковому відношенні, я думаю, що десь відсотків 50. А чого Трамп сказав, що у Зеленського 4% підтримки? Чого Трамп сказав, що у Зеленського 4% підтримки? Чому так Трамп сказав? Королева жезлів. Це Росія йому сказала. Повішений, бо вони його зливають, вони його просто хочуть його позбавитись. Трійка пентаклів, двійка жезлів і королева жезлів – це вигідно з точки зору Росії і з тих, хто з Росією співпрацював. Бо тут спільна праця, напрямок на Росію і моменти, пов'язані з нею безпосередньо, бо королева жезлів. Ну, а вони його, бачите, як, ну, хочуть просто його позбутись. Тільки я вас дуже-дуже прошу, давайте ми не будемо сваритися в коментарях. В нас зараз є спільна мета – це перемога України, повернення наших територій, наших земель, наших людей. І це єдине, що повинно нас об'єднувати. Якщо ми зараз будемо розділяти наше суспільство на зелеботів, порохоботів, юліботів і інших, ну, нічого гарного з цього не вийде, але будуть плескати в долоні наші вороги. Задача в нас зараз спільна одна, лише це перемога України, підтримка наших воїнів і щоб Росія нарешті розвалилася на маленькі друзки. Тому, будь ласка, давайте не будемо співати нікому дифірамби взагалі, ні там, ні Єрмакам, ні Зеленському, ні Порошенку. Не треба. Я взагалі навіть тему з Порошенко я не хочу її розглядати, тому що як би не випало, чи гарні карти випадуть, чи погані карти випадуть, все одно в коментарях буде лайка. Зараз я виключно цей розклад зробила, тому що я хотіла для себе зрозуміти, чи це така гра, чи це дійсно приниження президента іншої країни. Так, це дійсно приниження президента іншої країни з метою його усунення від влади. Чим це нам загрожує? Нічим гарним. Чи вони зараз намагаються створити в нас Майдан або передмайданну ситуацію? Звісно. Вони це хотіли дуже давно, бо Росія хоче всю Україну, але в них нічого не вийде. Тому наша зараз спільна мета – це виключно об'єднувати наші зусилля, і кожен на своєму місці робить те, що може для перемоги України. Це головне. І не забуваємо, що наша перемога виборюється зараз в окопах. Просто валять ворога як тільки можуть. Не треба знецінювати їх працю, не треба знецінювати їх силу.
Це мільйонна озброєна армія. А що там одне якесь жовте чмо на США потякає? Ну так ми півтораметрового з боліт, ми скільки вже часу на нього витратили, обсмаковування його з усіх сторін. Хай вони там собі розмовляють. Весь світ бачить, що воно недолуге. Зараз вже і республіканці, в тому числі, сьогодні там сенатор республіканців сказав, що для Путіна місце виключно в тюрмі на пожиттєве або навіть страта. Демократи вже там теж я чую голоси, що демократи пишуть, що, ну, типу, куди Трамп веде. Всі дивляться на цей весь хаос і розуміють, що те, що зараз робить Трамп, не входить в інтереси взагалі Заходу. Тому давайте так. Тверезо дивимось на ті події, які відбуваються, не накручуємо себе, тримаємося, робимо посильно те, що кожен може на своєму місці. І головне саме берегти себе кожен день, берегти своїх рідних, цінувати кожен день, який в нас є, і робити хоч щось для того, щоб не відчувати потім сорому, коли ми переможемо, коли наша армія повернеться додому, нам потрібно буде відновлювати наші сили, відбудовувати наші міста, і щоб нам не було соромно за те, що ми втрачали віру в той момент, коли найважче було тим, хто на фронті, хто на нулі. А я вам дуже дякую за вашу увагу, за вашу підтримку. Все в нас з вами було, є і буде Україна, і ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Ми ще на один день з вами стали ближче до закінчення цієї війни. Тільки, будь ласка, дуже прошу вас, бережіть себе та бережіть один одного. На все добре.